Угу. Ну і от, власне, про ці політичні напрямки, що стосуються України, дійсно, проти Сіміона є дуже багато різних таких негативних речей, негативних відгуків. Але, от, наприклад, він називає Володимира Путіна воєнним злочинцем публічно, але водночас виступає проти постачання зброї України. Власне, хочу наголосити і для глядачів, що Румунія є важливим транзитним маршрутом для постачання зброї і боєприпасів Україні, що є дуже важливим зараз. Як ця ситуація може вплинути зараз на підтримку країни у війні проти Росії?
Ну, дивіться, нам зарано робити такі висновки, оскільки ще буде другий тур виборів і все може змінитись. Ми бачили, в Молдові була ситуація, коли Майя Санду фактично на межі балансувала в першому турі, але все-таки їй вдалося перемогти в другому турі. Тобто другий тур все вирішить. Я думаю, що ситуація нам покаже, як буде відбуватися. Але, очевидно, чого не будуть робити і чого не роблять фактично такі політики, як Фіцо, як Орбан. Вони так, наприклад, якщо Орбан не дозволяє транзит через свою країну військової, фактично військових товарів, то Фіцо, наприклад, говорить: будь ласка, купляйте на зброю без проблем, і Словаччина, і навіть та ж Чехія, яка є дружелюбною до України, вони ці країни з таким доволі потужним будівничим ВПК, військово-промисловим комплексом. І Фіцо зацікавлений, каже, купляйте на зброю без проблем. Ми давати нічого не будемо, тому що ми вже все віддали, і це правда. Вони не можуть нам всю свою зброю віддати, це було би доволі наївно сприймати, щоб Словаччина мала ще щось давати.
Ну так.
Купляти так, я думаю, що з Румунією буде те саме. Навряд чи мова дійде до якихось радикальних кроків, але насправді, я думаю, Путіну абсолютно байдуже, що його Сімеон може називати військовим злочинцем. Путіну важливо те, щоб максимально ефективно гальмувалися євроінтеграційні процеси.